Патрони є, бо я пустий. А наш тобі? В сенсі, оцих двох пристрелити. Ти що, зовсім контужений? Жінку! 8 березня! Та ще й біля якогось бомжатника. Окей, маєш рацію. Поїхали їх у парку пристрелимо. Листопад 1918-го. Німеччина, місто Кіль. Розруха, бідність, нестача їжі. Багато людей зневірилися в імперії. Війна, яку обіцяли закінчити до Різдва, затягнулася на 4 роки, і тепер ворог міг увійти на німецькі землі. Розчаровані монархією місцеві жителі радикалізувалися і почали симпатизувати ідеям Леніна. Останньою краплею став наказ командування флоту на самогубний бій із британцями. Моряки збунтувалися, повстання з Кіля поширилося на всю країну. Імператор зрікся престолу, новий уряд намагався домовитися із повстанцями, але ті сприймали поступки як сигнал ще більше розпалювати революцію. Червоні отримували нових прихильників, дезертири переходили на їхній бік, Гамбург, Бремен і навіть Берлін стали червоними. Здавалося, що Німеччина повторить долю Росії і вже скоро стане другою комуністичною державою Європи. Уряд у Веймарі спробував щось із цим зробити. Прямо з фронту відкликали 8 дивізій. План був примітивний – показати армію, і протестувальники самі злякаються. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. Але зазначених 8 дивізій до місця призначення дійшло максимум 800 солдат, тож місцеві їх просто прогнали матюками та продовжили протест. Ситуація виглядала безнадійною, доки на сцену не вийшли добровольчі корпуси Фрайкор під керівництвом Людвіга фон Меркера. Меркер командував 214-м піхотним корпусом, який напряму в бойових діях не брав участі. Багато його солдатів розбіглися до комуністів, але консервативні офіцери, які були вкрай незадоволені тим, що їхня країна перетворюється на совок 2.0, лишилися з ним та готувалися дати комунякам бій. Вони відійшли у Вестфалію, де почали набирати добровольців. Власне, звідси і назва, адже слово «фрайкорпс» перекладається як добровольчий корпус. Здебільшого добровольцями ставали студенти з правими поглядами, ветерани, селяни, середній клас. Таким чином декілька тисяч осіб доєдналося до фрайкору. Це були люди різних поглядів: монархісти, націоналісти, прихильники консервативної республіки, але всіх об'єднувала одна мета – не дати червоній заразі захопити Німеччину. У січні 1919-го вони рушили маршем на Берлін. У місті на той момент перебувало більше 700 тисяч озброєних комуняк, які називали себе Союз Спартака. Така собі банда озвірівших ліваків всіх сортів, від анархістів до ленінців, серед яких були доволі відомі особистості.
Такі як Роза Люксембург і Карл Лібкнехт. Уряд соціал-демократів погодився на співпрацю з фрайкорами. Ну, як на співпрацю? Солдати уряду пробували захопити прес-центр і поліцію Берліна, але безрезультатно. Тому всю роботу тепер мали виконувати праваки, в той час як уряд просто обіцяв не заважати фрайкору рятувати їхню дупу. Тож фрайкорівці сказали: потримайте моє пиво, і почали лупити по будівлях з усього, що в них було. А тут невелика пауза, аби висловити подяку всім тим людям, що роблять можливим існування мого каналу. Особливо хочу подякувати Логану, Святославу та Роману. Якщо і ви раптом бажаєте підтримати мою працю фінансово, всі реквізити в описі до відео та у закріпленому коментарі. Спартаківці зрозуміли, що два патрони на десятьох – це замало, і почали здаватися. А Лібкнехта і Люксембург взяли у полон, побили прикладами, заштовхали в багажник і вивезли в парк, де і розстріляли. Окей, Берлін фрайкор взяли, але червоні все ще бушували по всій країні, особливо в портових містах, з яких все і почалося. Фрайкор пішов на Бремен, один із найбільш важливих торгівельних портів Німеччини. Вбили і взяли в полон кілька сотень комуністів, і решта повстанців так злякалася, що просто здалася. Розібравшись із ворогами всередині країни, фрайкор звернув увагу на загрози за межами Веймарської республіки. У Балтійських країнах ситуація була напружена, не ілюзорна можливість бути захопленими совєтами будь-якої миті. Тому місцеві уряди, а ще багаті німецькі переселенці, попросили допомогу у фрайкору як у профі боротьби з червоною заразою. Німецькі добровольці масово їхали в Латвію, і навіть Антанта, так, та сама, що воювала проти Німеччини у Першій світовій, підтримувала їх фінансово. З них сформували залізні дивізіони, а частини влили в Балтійський ландсвер, щось типу латвійської тероборони. Хоча і так більша частина цього ландверу складалася з німецьких понаїхів. Формально всі ці сили підпорядкувалися латвійському уряду, але по факту німці слухали лише своїх офіцерів. А якщо ви не бажаєте, щоб Русня знову завоювала Україну, то приєднуйтеся до бригади «Рубіж».
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті RUBIZH.COM.
До кінця березня 1919 року совєтів із Латвії витіснили, але проблеми нікуди не зникли, просто змінилися. Між місцевими балтами і німецькими переселенцями давно існував конфлікт. Латвійський уряд боявся, що фрайкор після перемоги над совєтами вирішить змінити владу в країні на пронімецьку. Тому вони знайшли геніальне рішення. Посадили одного з офіцерів фрайкору у в'язницю за підозрою в держперевороті. Очікувано, це німецьким добровольцям, які про це дізналися, не сподобалося те, як до них ставляться. І вони вирішили Ну, вчинити держпереворот у Латвії. Веймарський уряд намагався їх зупинити і пояснити, що можна якось домовитися. Але фрайкор ж на папері слухався тільки латвійський уряд, читай своїх командирів. Тож німці пішли скидати латвійську владу, отримавши для цього липовий наказ від тих самих латвійців з Ландсверу. Звикайте, у післявоєнній Європі такий рівень абсурду був звичайною справою. Німці зайняли Ригу, але довго втримати її не змогли. Антанта, яка ще вчора їх підтримувала, раптом передумала. Союзники перелякалися, що Німеччина може надто зміцнити свої позиції в Балтії, і почали допомагати Латвії та Естонії боротися вже проти фрайкору. З Риги німці вибили, але вони встигли захопити інше місто, щоправда, теж ненадовго. І тут вилізла ще одна проблема – дисципліна почала сипатися. Пам'ятаєте, що у Веймарі добровольцям дали повну свободу дії? У самій Німеччині це працювало так собі, а за кордоном вже стало зовсім трагічно. Без забезпечення чітких наказів фрайкор поводився жорстко, а латвійське місто, яке вони зайняли, було майже повністю знищене разом із жителями. Балтійці, які й до цього не особливо любили німців, почали їх ненавидіти і клялися жорстко розправитися з будь-ким, хто потрапить у полон. Берлін в екстреному порядку сформував новий загін фрайкору, який швиденько помчав рятувати своїх побратимів. І якраз вчасно, бо що? Правильно, в самій Німеччині спалахнуло ще одне повстання, але тепер набагато серйозніше і масштабніше. Цього разу червоні повстання охопили найбільш бунтівний регіон Німеччини – Баварію. Взагалі трендець з баварськими повстанцями почався ще у 18-му році, коли на той час мирні демонстранти вийшли протестувати проти війни у Мюнхені. Але через рік одному генію це здалося недостатнім, і він почав підбивати демонстрантів перестати сюсюкатися та взяти у руки зброю та нарешті перестати годувати Берлін. І як гадаєте, що зробили демонстранти? Звісно, вони його послухали. Цим чоловіком був Курт Айзнер, соціаліст, оратор та людина, завдяки котрій нацисти в майбутньому аргументували свої теорії про іудокомуністичну змову проти людства. Але це ми трошки забігаємо наперед. Бачите, Курт Айзнер був особливим. У нього були деякі дивні ідеї про те, як керувати державою. Перша проблема, з якою зіштовхнулася молода Баварська республіка, це нестача продовольства. Ну і Курт таки почухав ріпу і сказав: так, що треба народу? Хліб і видовища. Якщо хліба у нас нема, значить, треба їм дати більше видовищ. І почав організовувати спектаклі із пропагандою марксизма. Зрозуміло, що довго це тривати не могло, тому через кілька місяців він був застрелений якимось місцевим праваком. Після його смерті всередині баварської лівої тусовки почалися чвари стосовно того, хто мав стати новим лідером. На якийсь час ним став якийсь кретин, який запропонував напасти на Швейцарію і Вюртемберг, але його швидко турнули з правлячої посади свої ж соратники. Побачивши увесь цей трендець, радянські аташе, які весь час були серед правлячої верхівки Баварії, вирішили взяти всю владу в свої руки.
Вони ж були відповідальні за, можливо, найдивніший вид червоного терору. Ну, тобто як? Взагалом це майже нічим не відрізнялося від того, що ті люди робили в Росії, або чим займалися баварські комуністи. Пограбування, віджим зброї в населення, тут якраз все було доволі рутинним для того часу. Незвичною була реакція місцевих баварців. Замість протистояння, може спроб якогось супротиву, вони почали бухати і, як би це так сформулювати, щоб Ютуб не був проти. О, оголені фестивалі баварських сосисок і вареників. Але, звісно, були і ті, хто чинив супротив, і таких баварців було немало. Адже просто уявіть собі, глибоко релігійне, ультраконсервативне та, не будемо приховувати, трохи антисемітське населення мало прийняти уряд атеїстів-комуністів, багато з яких були євреями та ще й приїхали за кордону. Та ні за що! Тож, коли Фрайкор увійшов до Баварії, спротиву майже не було. Жителі зустрічали їх як визволителів. Правда, добровольці теж не були янголятками. При захопленні Мюнхенської в'язниці вони вбили понад 1000 підозрюваних у співпраці з комуністами ув'язнених. Цікавий факт: серед тих, кого вони не чіпали, були Адольф Гітлер та Рудольф Гес. Тож, Фрайкор виграв громадянську війну, але довго бути на боці веймарського уряду не збирався. Вони прекрасно розуміли, що уряд соціал-демократів просто їх використовував, і позбавитися їх можуть так само швидко, як і наділили владою. У березні 1920-го фрайкорівці за наказом генерала Вальтера фон Лютвіца рушили на Берлін із метою перевороту після відмови на вимогу уряду розпустити одну із бригад. Захопивши місто, вони проголосили новий уряд на чолі з монархістом Вольфгангом Капом. Але вони досить швидко опинилися на тих же позиціях, що й повстання Спартака. Підтримки серед населення вони не мали, а ресурси закінчувалися. Уряд соціал-демократів до того ж закликав берлінців повстати проти злих праваків, і це навіть спрацювало. Аж занадто добре спрацювало. І тепер вже столичні ліві повстали і проти Фрайкору, і проти уряду. Уряд розрулив кризисну ситуацію найкращим способом, який вони знали. Почали скиглити і просити допомоги у Фрайкору. Так, того ж самого, який тільки-но проти них повстав. Далі все пішло по очікуваному сценарію. Ветерани з багатим бойовим досвідом розгромили молодняк, який тільки-но взяв зброю до рук. Далі Фрайкор відправили розправлятися з поляками в Сілезії, після чого їх і розпустили. Наступні роки виходці з Фрайкору стали важливою силою у німецькій правій політиці, але великого успіху вони серед мас не отримали. Бачите, хоча колишні члени Фрайкору і створили своє політичне угрупування, але воно не змогло отримати достатньо підтримки серед населення. Та й в самій партії був доволі сильний розбрат. Лідерами партії були люди радше консервативного, десь монархічного, а десь реакційного мислення, які хоч і були недурними людьми та мали життєвий досвід, все ж не відповідали запиту звиклого населення. Фрайкор, створений як оплот проти комунізму та хаосу, зрештою сам став символом безконтрольного насильства, яке зруйнувало Веймарську республіку. Колишні фрайкорівці, спочатку борючись за монархію та традиційні цінності, поступово влилися в лави нацистів, які зрештою поглинули їхню ідею сильної держави, перетворивши її на тоталітарний кошмар.